Ще одна частина відео про міфи під час схуднення. Тут можна одразу об'єднати кілька міфів, так як вони схожі між собою за своєю специфікою. І перший міф: не можна їсти після шести годин вечора, так як в нас якимсь чином сповільнюється метаболізм. І другий міф — це говорить нам про те, що потрібно зранку випити склянку теплої води, щоб запустити метаболізм. Дуже цікаво. В принципі, я не знаю, як сам собі уявляли і звідки взагалі пішов цей міф, але в принципі давайте подумаємо. І якого хуя у нас метаболізм взагалі має зупинятись? Від чого це таке може відбутися? Я, в принципі, не розумію. Я сам вечеряю і в десятій, і в одинадцятій годині вечора, і якось, о чудо, худну, худну стабільно, а тут прям от не можна після шести. А якщо до шести нічого не з'їв, то що робити тоді? В принципі, ну, логічно. Нічого в нас не зупиняється. Метаболізм працює в нас цілодобово. Тому і витікаючи з другий міф, що треба запустити метаболізм, та в принципі теж нахер не треба. Ну, він не зупинявся, щоб його запускати. Зрозуміло, що в принципі, мабуть, плюс-мінус це не, ну, не нашкодить точно випити води зранку, але ну це ніяк не розжене метаболізм. Ні воду теплу, ні воду з лимоном там чи з медом. Багато варіацій цієї херні, в принципі, ходить, і вона ніяк не працює. Проснулись, хочете води, попийте, не хочете, то не пийте. Так, водний баланс треба підтримувати, але прям, ну, силувати себе зранку пити ще й теплу воду, ну, сенсу точно немає. Ех, що ж, якось так.